Всім привіт, мої дорогесенькі. Оно, Міра вже вийшла. Насипала їм кашу Мірі та Тайсону. Будемо йти до хати та занесу, буду кормити. Годувати, друзі. Друзі, погляньте, що у нас на дворі. У нас вже пішли заморозки, вночі було мінус 4 наразі, а зараз мінус 2, я дивилася до градуснику. Ну, таке, вже із завтрашньої ночі, друзі, у нас дуже понижається температура, дуже будуть великі заморозки, там я дивилася і мінус 14, і мінус 17. Це для мого регіону, для Кривого Рогу, це дуже низька температура. У нас такі температури бувають дуже-дуже рідко. Але все-таки, ну, друзі, зима, ну, нічого не поробиш. Звісно, не дуже б хотілося отакої оце холодіни. Ну, але нічого не поробиш. Запасаюся ось знову дровішками. Воно понатягувала, бачите. Я тягаю з лісу такі сухенькі, друзі. Ніколи не хто топить пічкою, дровами, друзі, не треба пиляти добрі дерева. Вони все одно вам не дадуть тої теплоти, якої дадуть вже сухі дерева. Сухі, які повалені. Дуже багато повалених таких дерев. Вони сухенькі, в них добра така тепловіддача, коли вони паляться. А коли свіженьке деревце пиляєш, там ще воно мокре і воно не дає тепла, воно просто горить і горить дуже, ну, дуже медленно, і воно толку з нього немає ніякого. То ото таке, друзі, трохи відхилилися від теми. Ще, друзі, дуже хочу всіх поздоровити з наступившим Новим роком, побажати всього самого найкращого, головне нашої перемоги, нашої доброї України. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже вам велике усім дякую. Міцно-міцно обіймаю та всіх-всіх цілую, як мама, як сестра. Друзі, усіх іще з великим святом і святою вечерею, друзі. Всім, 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 всім бажаю всього самого найкращого. Друзі, моє попереднє відео набрало багато переглядів, дуже багато було усіляких запитань. І хотілося б продовжити цю тему по поводу огірочків, по поводу насіння. Були такі запитання, дуже багато таких запитань, по-перше, було, де ви купуєте насіння, бо ну, де купую, коли купую, як купую. Ну, дуже багато таких різноманітних насіння, як я їх вибираю. Бо усі друзі, хто зі мною на каналі вже давно, знає і бачив, які у мене врожаї огірків та помідорів. Лише у цьому році Трохи у нас в Дніпропетровській області були проблеми із сортовими помідорами. Оце лише у нас такий невеличкий мінус був. Але всі роки в мене дуже багато було помідорів. І у цьому році я буду висаджувати більш гібридів. А от огірочки я висаджую лише гібриди. Ви прекрасно знаєте, хто зі мною на каналі, ще раз повторюсь, бо я вже не раз казала. І от сьогодні, друзі, буде така тема, яке насіння огірків купувати, щоб не залишитися без урожаю. Друзі, погляньте, оце місце я підготовую теж під огірки. У мене дуже багато. Потім підемо по городу, я вам покажу, де я висаджую огірочки. Бо я огірочки висаджую не тільки для себе, але і на продаж. Хто знає, у мене був зоомагазин, магазин для тваринок, але мені прийшлося, ну, не в зв'язку з війною, а там було декілька факторів. В общем, мені прийшлося його зачинити, і я залишилася без роботи. Тому в мене є ось отакий невеличкий город, така невеличка земельна ділянка біля моєї хати, і тому я вирощую та продаю овочі на продаж. Продаю я і вирощую більш огірочки та помідори. Вони в мене більш так, ну, я їх вмію вирощувати, вони в мене більш добре ростуть. І тому я ними займаюсь і ділюся з вами всіми своїми, всім, що я роблю в городі, всім я з вами, друзі, ділюся. Але погляньте, це послід із курника. Потроху я чистю в сараї і виносю іменно на грядки, там, де будуть зростати помідори. Ну, погляньте, дурують собаки, погляньте. <laughs> Ай, Тайсон, ти чудо! Оно, ви погляньте, що вони витворяють, на дворі холодіна, вони граються. Так, а тепер підемо до курочок, друзі. От огірочки дуже люблять курячий послід. Тому треба і за курочками вхажувати. Ось, поперелітали, бачите, хоча я тут їм позатуляла, позатуляла, вони все одно, друзі, поперелітали. І крила оцієї чудики пообрізала, вона літає, не знаю, як воно в них оце виходить. Друзі, бачите, вони вже приготувалися до годівлі. Зараз я їх відкрию. Погляньте, оно, оно, оно. Оно мої красавиці, мої умніці. Виходьте, зараз буду кормити. Зараз, зараз мої дівчатка. Тут воно не буду вже заходити туди до годівниць, там в мене годівнички, мисочки стоять.
Але, друзі, тут таке воно приморозило, бачите, воно де калюшки цей льодик, то зараз прямо насипаю йому тут того, бо їм так, їм подобається клювати все. Все одно вони і землю, і тут і асфальт, і все-все вони клюють, вони вибирають собі гравій, пісок, там все таке, це чиститься желудочок, це їм потрібно. Тому, ну, зараз тут не грязько, зараз будемо годувати, друзі, наших курочок. Так, погодуємо. Оно. Міра, не трогай. Міра. Оно. Оно. Все, щоб всім хватило. Міра, не треба трогати оце. У вас каша вкусненька, це курочкам їжа. Вони друге їдять. І варене, друзі, даю, і мішанку, і зерно, все-все даю курочкам. Кому цікаво, дивіться, в відео все-все є про них. Отакого. Так, все, погодували, підемо далі. Ну що, друзі, вийшли в город, тепер побалакаємо про головне на цьому відео. Вибір насіння огірків. Друзі, вибір насіння огірків необхідний, щоб отримати багатий та якісний урожай. Оптимальна якість і врожайність забезпечуються тільки тоді, коли використовується тільки найкраще насіння. Друзі, саме найкраще використовуйте. Не купуйте саме дешеве насіння, нічого з цього не буде. Ви тільки потратите гроші, але ви не получите того врожаю на дешевому насінні ніколи. У мене є кілька порад, які допоможуть вибрати найкраще насіння огірків для рясного великого врожаю, друзі. Перше. Треба вибирати, друзі, кілька видів насіння. Не одне, а декілька. Виберіть кілька різних видів насіння огірків, щоб переконатися, що ви вибираєте найкраще насіння. Якщо ви не можете визначити, яке насіння краще, краще купувати кілька видів різних. Друга позиція. Орієнтуватися на термін зберігання. Обов'язково, друзі, звертайте увагу на терміни зберігання насіння. Обов'язково. Насіння, яке зберігалося понад 2 роки, може втратити і свою врожайність, і свою всхожість, і у вас буде, естественно, набагато менше врожаю із більш такого насіннячку.
Найкраще обирати свіже насіння, яке є у продажу цього року. Третя позиція, друзі. Звертайте увагу обов'язково на виробників. Обирати треба насіння від виробників-лідерів, щоб підвищити ймовірність успіху. Вони гарантують якість продукції та використання тільки найкращих сортів. Четверта порада, друзі, від мене. Оцінювати обов'язково стійкість до хвороб і шкідників. Обирати насіння стійке до хвороб і шкідників. Це посприяє отриманню більш високого врожаю і скоротить витрати на захист саду. Тобто ви менш будете закуповувати препарати від шкідників та захворювань, щоб обробляти кущі огірків, яких ви посадили. П'ята позиція, друзі. Оптимізувати розмір та форму. Вибирати насіння, яке відповідає вашим вимогам розміру і форми огірків. Наприклад, якщо ви вибираєте насіння для консервування, тоді найкраще вибирати маленький розмір. А от, друзі, для салатів вже підійдуть любі розміри огірочків. Третя позиція була, четверта, п'ята, тепер шоста. Шоста порада, друзі, від мене. Оцінювати обов'язково якість насіння. Нарешті перевірити якість насіння, перш ніж купувати його. Перевірити наявність зовнішніх ознак пошкоджень, які можуть вказувати на проблеми в процесі збереження та перевезення. Сьома порада, друзі. Обирати види насіння огірків, які більш підходять іменно для вашого регіону. Тобто в одному регіоні можуть більш плодоносити сорти, а в іншому, наприклад, як у нас у Кривому Розі, гарний врожай можливо взяти тільки з гібридів. Тобто, коли на пачечці написано назва огірка і стоїть F1. З цих огірків не збирається насіння, але врожайність дуже висока. І це оправдовує ціну гібрида від сорту, бо ціна на гібриди завжди вища. Восьма позиція, друзі. Восьма моя порада. Обирати види насіння огірків за місцем зростання самих кущів після посадки. Тобто, чи будуть вони вирощуватися у теплиці, чи будуть вони вирощуватися у відкритому ґрунті. Є насіння, які використовуються у закритому ґрунті, а є які для відкритого ґрунту. Друзі, ось погляньте, в мене тут така споруда. Це в мене тут завжди зростають огірочки.
Я вирощую що огірки, що помідори лише на одних місцях. Я не змінюю місця посадки. Я лише висаджую сидерати. У цьому році я висаджувала гірчицю, але я майже усі роки висаджую гірчицю, бо мені дуже подобається цей сидерат. Вона добре зростає, вона розрихляє землю, вона добре вносить сама у землю добриво, тобто вона перепріває і дуже багато від оцієї зеленої маси, багато макро-мікроелементів у земельки для наших огірочків. І ще один великий плюс у гірчиці в качестві сидерата. Вона вбиває дуже багато захворювань і багато шкідників, проволочник, і дуже, дуже багато. Друзі, кому цікаво, це дуже така тема, то напишіть, будемо розмовляти іменно про це. Ну, наразі сьогодні про насіннячко огірочків. І оце в мене така споруда, я її не знімаю, вона в мене тут оце завжди стоїть. Ще, друзі, із цього боку, в мене погляньте, це в мене тут хатинка для томатиків. Усередині я завжди садю томати і накриваю сонцезахисною сіточкою. А по краям отутово завжди, ну, близько коло помідорів я висаджую ще отаково ряд огірків. Прямо близько-близько, друзі. Хтось мені писав, що огірки з помідорами прямо близько не вирощуються. Друзі, завжди усі роки я вирощую. Дуже багато, більш ніж 7 років я оце на цьому місці вирощую іменно так. І все в мене добре родить. Кому цікаво, продивіться мої весняні відео, мої літні відео, де ми висаджували, де ми збирали врожаї, де ми вдобрювали, і все, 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 все. От тут теж рядочок, друзі, на цьому місці я перекопала із курячим послідом. Тут я не висаджувала гірчицю, висаджувала у минулому році. А в цьому році я вирішила просто перекопати і внесла багато курячого посліду, щоб менше витрачати потім на оці всі добрива, друзі. То отаково. І воно, погляньте, так, там в мене місце. Ні, воно, друзі, там часничок в мене посаджений. І тут у мене місце, тут будуть в мене кабаки. Дуже багато кабаків у цьому році треба посадити, бо курочки дуже їх полюбляють, і це дуже для них класна вітамінка. І тут у мене ця гірчиця зростає, тут в мене теж помідори, скоріше за все, будуть зростати. Ну, будемо дивитися в процесі надалі, що де садити. Звісно, все я вам буду показувати.
Обов'язково. Друзі, ще дуже важний фактор. Ну, не забуваємо, що тільки вибір насіння огірків – це запорука гарного врожаю. Ще є багато, декілька факторів при вирощуванні огірків. Це і полив, і підживлення, і обробки, і підв'язка, і пасинкування, і захист, і багато-багато-багато ще чого. Але про всі ці нюанси у слідуючих відео. Тому підписуйтеся та залишайтеся на моєму каналі, на каналі Життя на КДЗ. Друзі, дуже-дуже вас всіх радію, як бачу ваші коментарі, добрі коментарі. Дуже вам дякую, велике вам дякую за перегляди, за підписки, за лайки, за все, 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 все. Друзі, дуже всім бажаю всього найкращого, миру, перемоги, тепла, добра, великих врожаїв та всього самого-самого найкращого усім і кожному. Низький уклін та велике дякую ще раз, ще раз і багато-багато разів нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю. Дуже-дуже вам дякую усім, усім, усім комунальним службам за те, що у моєму рідному місті Кривому Розі є наразі і світло, і вода, і газ, і тепло, і інтернет, і связь мобільна, і обична. Все у нас добре, друзі, завдяки нашим дорогим захисникам та захисницям. Дякую усім, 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 усім. Всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!